Вітаю! З вами в студії ТетянаЧіпко і це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. Цього тижня депутати провели позачергову сесію міської ради. Що цього разу питала Олеся Волкова, дивіться у нашій постійній рубриці «Рідний депутат».
Не минуло й тижня від попереднього засідання міської ради, а депутати знову в сесійній залі. Ну що ж, ходімо поговоримо.
Е, В дитинстві мріяв стати священником і бізнесменом.
А чому таке поєднання?
Ну, подобалося мені. От я бачив, от, наприклад, е, фільми дивився, книжки читав. От, читав книжки з минулого, от як, наприклад, люди із нічого, от, вони робили щось цінне.
В дитинстві багато чого мрієш і багато куди хочеш. Ну, взагалі-то я мріяла бути врачом.
А чим обумовлений такий вибір?
Ну, мабуть, тим, знаєте, як і всі от, е, розказують, що там хтось хворіє, хочеться продовжити життя своїм близьким. Мабуть, ото й таке воно й було.
Ну, як всі лікарем.
А чому?
Ну, мені подобалося спасати людей.
Е, в першу чергу, я думаю, це місто із зміненою думкою. Я думаю, що, з- що думка громадян повинна змінитись на більш е, позитивну. Тому що є така давня китайська е, приказка, яка говорить, що е, краще запалити свічку, ніж жалітися на темряву.
Ви знаєте, краще буде. Подивитися буде набагато краще. От як би там ні було, от ви бачите, у трошки е, і політичні партії, так знаєте, трошечки опасаються щось, е, одні, одні не, не домовляються. Там. Ну, я думаю, що через чотири роки все буде дуже добре.
Хочеться вважати, що це буде дійсно квітучий сад, що наше місто дійсно війде в історію як справжнє місто для людей. Хочеться в це вірити.
Я не буду задавати вам запитання. Я не буду вам задавати запитання. Я хочу вручити вам запрошення.
Е, Якби я був би поваром, то я б готував би класні вещі. <laughs>
Це, знаєте, таке, якби дитяча мрія. Якби от я була б кимось. Ну, як би вам сказати, я ось є, я зараз є депутатом, і хочеться наше місто зробити дуже красивим.
Якби я була мільярдером, я б цьому місту допомогла.
Активні фастівчани плідно готуються до тижня європейської демократії в Україні і розробляють і втілюють у життя свої проекти. Наразі їх представлено п'ять. Тому Fastiv.TV вирішив поцікавитись у фастівчан, за який би із них вони проголосували б і, можливо, запропонували б щось своє. У жовтні в нашій країні буде проходити тиждень європейської демократії. Організатори заходу нещодавно навідались до нашого міста і закликали фастівчан розробити власні проекти, які б дозволили гарно представити місто в очах європейців. Активні фастівчани одразу долучилися і запропонували свої проекти. Це і Фастів місто квітів, і будівництво школи народної майстерності, і програма, яка б навчала фастівських школярів роздільному збиранню сміття. В соціальних мережах у групі «Типовий Фастів» було опубліковано опитування для фастівчан, за який із проєктів мешканці проголосували б. От і ми вийшли на вулицю запитати містян, який проєкт обрали би вони, та, можливо, запропонували б свій варіант.
Що нам більше всього зараз треба, це інфраструктура. У нас дуже погані дороги. Якщо іноземець приїжджає на своїй іноземній хорошій машині на наші дороги, він бачить, що тут робити нічого. Саме перше. Е, Якщо їздити багато, якщо машина наїжджає до ста тисяч на рік, це підвіска кожен сезон повинна бути замінена повністю.
Я вважаю, що те, що потрібно для дітей, для їхнього розвитку, тому що щоб більше було гуртків, де дітям можна було б розвиватися, тому що дітям дійсно треба не якось не сидіти в інтернеті, а якийсь розвиток, щоб більше діти займалися своїм роз- е, своїм розвитком.
Ну, я думаю, саме актуальне це е, як там, збір, сортування сміття, так?
Ну, в принципі, мені подобаються всі проекти, тільки якщо на всі грошей точно не вистачить. Ну, хотілося б, звісно, саме наболівше е, дім творчості. Ми поряд живемо, це страхолюдіє. Ужас. Кожен день йдеш мимо нього. Дітей жалко. Там холодно, там все валиться, криша с- осипається і так далі. Ну, якщо вже вибирати між всім цим, дім творчості саме таке актуальне, <laughs> скажімо так.
Отож, думки та смаки у фастівчан різні, але все ж таки не байдужі до розвитку рідного міста. ТетянаЧіпко, Олександр Дідківський, Фастів ТВ.
Небезпечну знахідку поблизу сміттєзвалища лампи денного світла утилізували. Детальніше у нашому сюжеті.
Лампи, знайдені поблизу міського сміттєзвалища, цього тижня утилізували. Займалася цим одна з двох компаній, яка в Україні має ліцензію на утилізацію небезпечних побутових відходів. Загальна кількість ламп сягає близько десяти тисяч, з яких, на щастя, невелика частина була розбитих.
Ми зараз вже можемо бути впевнені в тому, що ці лампи будуть належним чином утилізовані, тому що підприємство, яке буде займатися їх утилізацією, це досить, ну, досить відоме в Україні. Трубчасті люмінесцентні лампи, вони мають вміст ртуті від сорока до вісімдесяти міліграм одна лампа, точно ми сказати не можемо.
Оскільки небезпечна знахідка була знайдена біля сміттєзвалища і санітарна зона витримана, то можна стверджувати, що небезпеки для фастівчан немає.
Там різні типи ламп і ламп різного розміру, і вони відрізняються між собою також і вмістом ртуті. В одних лампах менше ртуті, в інших більше. На наступному тижні однозначно у нас будуть результати по атмосферному повітрю, ми обов'язково їх оприлюднимо. А по, по ґрунту я поки що не можу точно сказати, чи будуть на наступному. Ну, ми будемо, ми будемо старатися максимально, максимальні строки отримати цю, цю інформацію.
Аналізів повітря та ґрунту поки немає, але обіцяють, що вони будуть готові наступного тижня. В свою чергу ми обов'язково повідомимо вас про результати. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Фастів ТІВІ.
У Фастівському краєзнавчому музеї пройшов захід, присвячений пам'яті трагедії на Чорнобильській АЕС, який підготували учні п'ятої школи. Про це Володимир Степасюк.
Мирний атом допоможе людству. Саме так запевняли людей науковці перед запуском Чорнобильської атомної електростанції. Але спокій залишив Україну. Серед усіх трагедій, які пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів. Ця жахлива подія, немов тінь, буде переслідувати українців ще довгі тисячоліття. Учні Фастівської загальноосвітньої школи номер п'ять і досі переймаються цією трагедією. Саме тому ними була підготовлена виставка образотворчого мистецтва у Фастівському краєзнавчому музеї.
Сьогодні відбувається захід «Дзвони Чорнобиля». Цей захід підготували учні п'ятої школи, учні шостих і десятих класів. Ну, ми вирішили приурочити це тридцятій річниці такої скорботної дати, як Вибух на Чорнобильській АЕС. І е, діти з великим задоволенням захотіли і вивчити вірші, і збирати матеріал, і намалювати малюнки, які представлені на цій виставці. І зараз ви зможете побачити цей прекрасний виступ учнів нашої школи.
Роботи, представлені на виставці, передають емоції і бачення картини тих днів очима підлітків. Підлітків, які народились за багато років після тієї страшної трагедії, але відчувають і уявляють її, немов були її свідками. Адже слід цих страшних подій не полишить нас ще дуже довго. Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Фастів ТВ.
Конкурс виконавців естрадної пісні Фастівщини «Нові імена», який підготував для вас Fastiv.TV, минув, і талановиті вокалісти отримали свої подарунки. Детальніше у нашому сюжеті.
Днями відбувся наймасштабніший захід для талановитої молоді Фастівщини. Конкурс виконавців естрадної пісні «Нові імена» пройшов у Фастові вперше і успішно, адже двадцять дев'ять учасників брало участь у ньому. Це діти віком від шести до тридцяти років. Захід проходив у міському палаці культури. Чимало фастівчан прийшло насолодитись заворожуючими голосами, адже учасники були сильні, з гарними вокальними даними, і конкуренція була чимала. Журі конкурсу ДмитроГрєчін, ЛіляКіш, ЙосяГвардія та ВікторіяЗубрейчук обрали кращих з кращих у трьох вікових категоріях – від шести до дванадцяти років, від дванадцяти до вісімнадцяти років, від вісімнадцяти до тридцяти років. У кожній категорії три призових місця. Також у номінаціях «Найкраща постановка номера», «Найкращий образ». Гран-прі конкурсу виборов Богдан Кірєєв, який з першої секунди свого виступу прикував увагу до свого неперевершеного голосу.
Continuerò il silenzio senza te. Solo resto cuore ricordi. Domani tutto finirà.
Усі учасники були нагороджені дипломами за участь та отримали подарунки. Переможці були приємно здивовані, адже мікрофони, навушники та сертифікати на безкоштовний запис пісні у професійній студії звукозапису – це подарунки, які чекали на них. Окремим сюрпризом було для учениці десятої школи Вікторії Явели. Саме їй керівник студії музичного розвитку Любов Гречина вручила сертифікат на безкоштовне навчання у студії.
Дипломом нагороджується Тимчук Лана.
Дипломом нагороджується Кулішова Анастасія.
Талановита молодь – це наше майбутнє, її треба підтримувати та допомагати, а культуру нашого міста прославляти. Тому команда Fastiv.TV створила незабутній конкурс, а ведуча ТетянаЧіпко провела захід на ура!
На цьому у мене все. З вами в студії була ТетянаЧіпко. Побачимось!